Привіт! Вітаю вас на каналі NaviWork. Хочу вам сьогодні просто показати, це не робота, нічого, а просто свого роду будиночок, от, як живуть американці. Зараз тут нікого немає, люди з'їхали і будинок готується під здачу, під rent. І я вам просто так для свого, може, комусь буде цікаво. От, бачите, ми зараз зайшли в будиночок і попали, де в нас тут світло, от світло вмикається, і ми попали з приходу. Якщо ми направо повернемо, бо я знаю, я цей будиночок обслуговував, я знаю, що де тут було, і пам'ятаю вже двоє різних орендаторів, типу квартирантів, які тут жили. Справа тут завжди в цьому будиночку був кабінет такий от, такого типу. Бачите, який він є. Кімнатка невелика. Це трьохкімнатний будинок, якщо враховувати ще цю кімнату. От, підлоги такі. Потім у нас тут двері. Замок я вчора зняв, тому що люди будуть, власники будуть міняти перед новими жильцями. Зліва ми попадаємо в гараж. Бачите? У нас є такий гараж на дві машини. От, бачите, воно поки засвітиться, ну не будемо чекати. Тобто досить такий великий гараж на дві машини. І далі у нас двері є ще в basement. Тут є досить цікавий такий basement. Досить класний жилий basement. Ми попадаємо в кухню, їдальню і зал. От. От такого він типу. Дуже високі стелі, вікна, досить просторий, досить гарний. Будиночок має подвір'я. Подвір'я загорожене. Не часто таке, але саме в цьому районі, бачите, якщо подивитись по сусідах, саме в цьому районі люди переважно загороджуються. І тому заборчики є у всіх. Бо в Америці зазвичай заборів немає. А оцей райончик, це непоганий, це хороший райончик, але саме він у нас загорожений. Також от присутній камін газовий, який можна використовувати. І от такого типу. Я просто пам'ятаю, як тут у людей було, де телевізор стояв, де дивани. Для мене воно трошечки зараз так якби дивно, але воно цікаво. І тут у нас така от свого роду кухня. Кухня досить зручна, досить простора, з великим холодильником. Тобто зал в нас на цьому місці стояв, от саме де тут світильник, який я також вішав, стояв стіл. От в цьому, ближче до цього вікна, це був стояв стіл. На цьому місці у нас було, на цьому місці у нас стояв диван.
Тут у нас висів телевізор. Далі, якщо ми заходимо наліво, ми попадаємо, у нас є такий невеличкий closet, в якому є пралка і сушилка. І також наліво у нас є така ванна. Ванна також досить непогана, в такому гарному стані. От. Далі по коридору ми попадаємо в одну маленьку дитячу кімнату. І направо ми попадаємо в спальню. Бачите, велика простора спальня. І стеля зроблена, як можете бачити, стеля зроблена от, вище, бачите, як іде дах. Ну, таке досить популярне. Також це називається master bedroom, тобто головна спальня з великими клозетними дверями, які я неодноразово регулював, вони дуже тяжкі. І master bedroom зазвичай завжди має свою ванну. У ванні, бачите, зроблено віконечко, тому вона виглядає завжди-завжди дуже-дуже світло. Бачите, таке враження, що там світло є. Але насправді тут у нас світла немає. У нас не зовсім ванна, у нас просто душова кабіна з унітазом. Тобто, ну, досить гарно і досить зручно. Тепер, якщо ми спустимося, в basement, американці дуже люблять basement и, і я також дуже сильно полюбив basement и. От, ви спускаєтесь, от, і ми попадаємо в от такий от basement. Basement знаходиться не під цілим будинком, під половину будинку, і basement має свою також ванну. От бачите, якщо можете бачити, от, він також має свою ванну. Тут потрібно робити, тому що тут була сирість і завівся був mold, або якби цвіль. То все прийшли компанія, вона все це почистила, пошкрябала. І зараз треба буде це все зашивати, заклеювати, заробляти. От, такого типу у нас ванна. І тут у нас свого роду, я пам'ятаю у людей, які тут жили, от люди, які тут жили, то я пам'ятаю, що у них тут ліжко стояло, тут у них стояв диванчик і на стіні висів телевізор. Тобто це свого роду така як ігрова зона була, бачите? Це дуже зручно, так, тут стелі не сильно високі, от якщо взяти, то я якраз достаю, то... Але люди люблять такі basement и.
Також тут є таке господарське приміщення, в якому знаходиться піч для опалення будинку, і ця піч одразу ж служить кондиціонером, літом кондиціонер, зимою це піч. От, бачите? І в цьому районі дуже погана вода, і тут є ціла система от, з солями різними цими для очищення води. Під підлогою от першого поверху от можете побачити, якщо ви побачите, от є от таке, як то кажуть, підпольє. От. Отакий будиночок для одної сім'ї. Досить, досить класний, він мені подобається в такому непоганому районі, в непоганому стані. В непоганому стані. От. Кажіть свої думки, враження. Підписка, вподобайка і ваш коментар. Сподобалось вам, не сподобалось. До речі, думаю також на цьому каналі виставляти просто для огляду, для вас, щоб ви могли подивитися будиночки, в чому живуть американці. От. Дякую всім, хто додивився це відео. Чекайте наступне.